Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде присвячено майстер-класу з пошиття цього комбінезону. Цей комбінезон для ляльки Паола Рейна. Бачите, ось яка красуня. Комбінезон я зшила з таких, з поєднання таких літніх тканин, бачите, зелений такий свіжий. І е, <clears throat> штанці від комбінезона в таких маленьких кавунчиках, скибочках і у вишеньках. Ось. Зараз покажу вам цей комбінезон ближче, що і як в нього там застібається, де що. Зараз роздягну ляльку і покажу вам. Ось так виглядає комбінезон ближче. Бачите, в нього такі бретелі, які можна зафіксувати тут на плечах. Можливо, тут можна зробити пару стібків голкою і зафіксувати. І буде, наче як бретельки. Ось так. Але мені подобається, коли воно, вони рухливі, і можна отак спустити вниз, і виходить така модна річ. Ось так. Можливо, якщо зробити ці бретельки з зеленої тканини, вони б краще виділялися, але їх би не було видно, коли зробиш отак. Тому я зупинилася, зупинилася на бретельках з тканини штанців. Так, <clears throat> застібається цей комбінезон ззаді на дві кнопки, можна пришити ліпучку. Так, верх на підкладці. Взагалі весь комбінезон виконаний із бавовняної тканини, а підкладка теж з бавовни, але з більш тонкої, це батіст. А для тканини верху я брала поплін. Бачите, тут рукавчик такий коротенький, але виконаний суцільно з верхом. І такий варіант більш підходить для тих, хто тільки починає шити. <clears throat> Це більш простий варіант. Тут немає плечових швів, це теж полегшує виконання. Штанці такі свободні, і понизу в них резиночка. Можна зробити як шорти, трошки підняти вверх, можливо, трошки коротше зробити, ну це вже не суттєво. <clears throat> Ну, ось такий варіант. Бачите, я зробила збоку лампаси на штанцях, щоб поєднати тканину верху і тканину штанців, ці кавунчики. Тут на кавунчиках, бачите, є теж зелений колір. Мені здалося, що так буде красиво. Можна виконати цю модель із однотонної тканини, а можна ще, знаєте, така ідея, низ зробити з джинсової тканини, от, а верх з такої, можливо, тканини в клітинку, і буде одразу, як наче така рубашка і штанці. Ну, ось так, так, така ідея. Можна не робити оці бретельки зовсім, а якщо ви використовуєте дві тканини для пошиття, то можна тут зробити кишеньку таку, або зробити якусь аплікацію, термоаплікацію, будь-що. Ну, ось такий варіант, дівчата. Він не складний, але ефектний, все, як я люблю. Трішки попрацювали, і на виході в нас така річ. Тому приєднуйтесь, якщо ви є прихильником ляльок Паола Рейна і любите шити на них, то я запрошую вас приєднатися до нашої спільноти і будемо шити. Почнемо. Нагадаю, що викрійку цього комбінезону можна буде придбати. Посилання я залишу під відео. Заходьте, купуйте і шийте разом зі мною. І так, це мої деталі крою. Це верхня частина комбінезону. Я викроїла верх з зеленої тканини бавовняної, <clears throat> а на підкладку я взяла батистову тканину, теж це бавовна. І я, бачите, викроїла тільки верхню частину, тобто лицьову частину комбінезону по всім зрізам. А на підкладку я викроїла такий шматочок, в який в мене вміщується ця моя деталь. Це я зробила для того, щоб не треба було поєднувати всі зрізи і дивитися, щоб там все співпало. Та, а так поклав, булавочками зафіксував і можна вже працювати. Далі, це дві смужечки, це для бретельок. Ці дві смужечки – це для лампасів, дві частини нижньої, низу комбінезону – це передня частина штанці, і дві частини задні штанців. Ось так. Перше, що я робитиму, це я буду поєднувати передню і задню частину комбінезону, штанців саме, ось так. Я буду поєднувати з лампасами. Ось так. Я буду складати лице з лицем лампас, задню частинку і передню частинку. Ось так. Ось так.
на п'ять міліметрів і обметати. І задньою частинкою ось так на п'ять міліметрів обметуємо. Ось я зробила, зробила ці бокові вставки лампаси, бачите, я обметала їх і припуски запрасувала до центру, тобто на лампас, щоб вони лежали, і зробила строчку, бачите, отак, на один міліметр від краю. Така оздоблювальна строчка. Ось так це виглядає. Тепер треба понизу, понизу цю деталь штанців підвернути на сантиметр і ще на сантиметр. Ми сюди будемо втягувати резинку, тому треба підвернути низ. Так, після цього взяти оці стрічки, які для... Так, зараз, щоб вам видно було. Для бретелей я їх запрасувала вдвоє. Треба отак скласти ще отак удвоє і так удвоє. Тобто вчетверо, ось так. До центру, навпіл і ще до центру. Ось так. І прокласти дві строчки. Одну на один міліметр від краю і другу теж на міліметр від краю. Так. Після цього <clears throat> будемо обробляти верх. Складаємо лице з лицем тканину верху та тканину підкладки. Ось так. Е, можна тут голочками заколоти. І що нам треба? Ми прокладаємо строчку. Зараз покажу вам. Ось тут на п'ять міліметрів, потім по горловині на п'ять міліметрів від краю і закінчуємо ось тут теж на п'ять міліметрів. Так, це одне. І друге, по краю рукавів теж отут прокладаємо строчку на п'ять міліметрів і з цього боку теж на п'ять міліметрів. Ось що в мене вийшло. Бачите, я проклала строчки, повирізала вже по горловині і викроїла вже мою підкладку. Ось так, бачите, в мене вийшло. Після цього нам треба повивертати все. Я беру свої затискачі і ось так, як завжди, роблю ось так. Все дуже гарно вивертається за допомогою цього пристрою. Так.
І другу частину. Все вивертаємо, гарно виправляємо і прасуємо. Так, з цим зрозуміло. Далі беремо резинку і відміряємо. Бачите, я тут намалювала вже, накреслила такі штришки. В мене вийшло резинки, зараз, ось, сім з половиною сантиметрів. Бачите, такі два шматочки. Я відрізала, ой, намалювала, але не відрізала. Далі я беру таку булавку і будемо затягувати в нижню частину штанців. Отак. Затягуємо резиночку. В мене резинка досить м'яка. Можливо, якщо у вас буде резинка трошки більш цупка, то треба її буде трохи більше. Так що поміряйте ніжку своєї лялечки і вже самі вирішуйте, яка кількість резинки вам буде потрібна. Ось так затягуємо. Хочу ж вам показати, як її кріпити. Так, ось, ось і все. Ось бачите, затягнули. Ось тут проклали строчку десь на два-три міліметри від краю цієї сторони. А з цієї треба отак витягти, щоб ця рисочка в нас була назовні. Ось так, бачите? Ось так рисочка. Трошки притримуємо резиночку і з цього боку теж ставимо закріпку на два-три міліметри. А потім вже відрізаємо і другий шматочок затягуємо у другу штанинку. Зрозуміло? Після цього ми складаємо наші дві штанинки передніми частинами. Ось так, передні частини. Отак складаємо лице з лицем. Ось так. І прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів від краю і обметуємо її ось тут. А оцей шов сидіння по спинці ми обметуємо кожен окремо. Цей край і цей край теж обметуємо. Ось дивіться, що в мене вийшло. Це верх комбінезону. Я все повиправляла, попрасувала гарненько і, бачите, проклала оздоблювальну строчку по горловині на п'ять міліметрів від краю. Ось така вона в мене вийшла. Після цього ми складаємо бокові сторони, з'єднуємо тут, бачите, ось так, складаємо.
І ось так. І потрібно прокласти строчку. Ось так. З'єднуємо підкладку з підкладкою. Ось так. Ось так. Підкладку з підкладкою, тканину верха з тканиною верха. На п'ять міліметрів прокладаємо шов, строчку. І з другого боку теж саме складаємо лице з лицем, всі шви вирівнюємо і е, всі зрізи, і прокладаємо строчку на п'ять міліметрів від краю по тканині верху і по підкладці. Так, з цим зрозуміло. Штанці. Бачите, я все зробила, резинку закріпила, ось вона в мене на двох штанцях. Ось так. І, бачите, я проклала строчку поверху, ось, для того, щоб стягти трошки. Воно не дуже буде так, ну, небагато збірок буде, але вони будуть. Трошки таке пишненьке буде. Ось так треба зробити. Ще я обметала, бачите, кожну штанинку тут по шву сидіння по спинці. Так. Ось, бачите, я вже зробила бокові шви, все попрасувала і навіть пришила бретелі. Пам'ятаєте, на початку у нас були ще бретелі. Вони не обов'язкові, але мені здається, що вони тут будуть дуже пасувати. Я залишу на викрійки обов'язково тут відмітки, де треба прикладати ці бретелі. Ось так, бачите? Ось так. Ось, отут я намічу. От. Вони трошки свободні, але можна потім тут буде закріпити їх просто руками, пару стібків прокласти. Ось так. Ось так. В моїй уяві це так. Але можна без них, можливо, у вас тканина буде кольорова і ви не захочете робити ці бретелі. Можна тут кишеньку зробити, ну, щоб якось прикрасити. А можливо, тут зовсім взяти наклейку цю термо, термоаплікацію і зробити, ну так, це просто прикраса. Мені подобається. Такі кавунчики, вишеньки. Ну так, так, я навіть приміряла на ляльку, як воно сидить. Сидить добре. Тепер, що в нас залишилось? У нас залишилось насправді дуже небагато. Скоро вже наш комбез буде готовий. І так, обов'язково, коли будете закріпляти ці бретелі, їх потрібно закріпити тільки до верхньої тканини.
Бачите, підкладку не треба чіпати, вона повинна бути вільною. Ось так. І, і спереду, і ззаді. Все от, ось так. Ось. Все. Тепер ми беремо наші штанці, вже заготовлені тут поверху, трошки зібрані, і складаємо ось так, лице з лицем. Ось тут у нас, бачите, є намітка, що це середина переда. Ми так складаємо з серединою штанців. От, і все пришиваємо до тканини верха. Ось тут на п'ять-сім міліметрів прокладаємо строчку. Після цього ми робимо, ну, покажу вам, <laughs> що буде після цього. Ось що в мене вийшло. Бачите, штанці я пришила до тканини верху, а підкладка у нас така ще вільна. І бретелі я ну, пару, пару стібків зробила і закріпила їх, щоб вони туди-сюди не бігали. Тепер підкладка. Підкладку треба на п'ять міліметрів підвернути, ось так, наметати і прокласти оздоблювальну строчку отут на міліметр два від існуючої, існуючої строчки, ось по лицьовій стороні. Все, я приєднала підкладку, все гарненько вийшло. Так, тепер треба прокласти оздоблювальні строчки на один міліметр від краю і на п'ять міліметрів від краю з цього боку і з цього боку теж. Ми тут будемо пришивати з вами кнопочки, тому треба укріпити ці сторони. Після цього ми складаємо ось так шви сидіння, ось так, і прокладаємо строчку, не доходячи до талії. Ось так. Ось так. Щоб було зручно вдягати ляльку. Ось так прокладаємо ось ту строчку. Після цього складаємо шагові крокові шви. Ось так. Один і другий. І прокладаємо ось тут строчку на п'ять міліметрів і обметуємо цю строчку. Ось і все. Комбінезон готовий, залишилось тільки пришити пару кнопочок отут.
І все. На мій погляд, вийшло чудово, яскраво, дуже по-літньому. Такі кавунчики. Мені подобається. І колір цей зелений, так освіжає навіть на око. Ну, все, дівчата. Якщо вам сподобалось відео, сподобався майстер-клас, поставте мені вподобайку. Я буду бачити, що я працюю недаремно, що хтось це дивиться, комусь це подобається. Знаю, що багато прихильників у ляльки Паола Рейна, але ж не всі дівчата шиють. Тому пишіть, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ще, не, ще ви не підписані. Попереду ще багато цікавого. Тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Все, до побачення, на все добре, дівчата!